Добре утро, друзі! Я вас всіх-всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, буде в мене сніданок. Тільки я вже лаваш замотала. Я якось спочатку не придумала, щоб вас з собою взяти, а потім то нічого. У лаваші тут у мене курина грудка, трішки колбаси, тоді сир і пекінка капуста трохи. І чай. Оце, друзі, я буду таке снідати. Це я семена чіо замочила у кефірові. Це в мене буде на вечір. Якраз настоїться. На подвір'ї у нас вітерець, 12 градусів тепло, я дивилася. Зараз я поснідаю і буду йти. Заразом у мене буде і прогулянка, і заразом корисну справу буду робити. Іду заразом і прогулянка. Заразом зайду в магазин, бо висівки закінчились. І йду на автоколону. Це в нас такий мікрорайон. Автоколона називається. Там раніше була організація. <clears throat> Стояло цілий ряд автобусів. Зараз магазини. Так що все одно автоколона розвивається. Йду по своїй вулиці поки що. Іду по другій вулиці, не знаю, як вона називається, до мого стида. Вони зараз і перейменовуються, не знаю, чи перейменували, чи ні. А то я показувала, треба було мені зняти, хотіла я сама зняти, показати той будиночок. Кому я показую, зняла, ті мене поймуть, вони побачать. Ну, добренько, іду далі. Доходжу до автоколони. Скоро буде автоколона, участок там, де куди я йду. Це я прийшла на місто. Це тут у нас магазини. І далі там. Зараз я зайду в Анастасію, ось магазин.
Зараз буду питати, чи висівки є. А тут ось таке попривозили, що я його і не бачила ніколи. Ось щось таке. І Богу. Чи що воно як село? Я бо знаю манка й горох, це я знаю. А отаке всяке, я його нічого не знаю. Я його ніде не бачила. Що воно це таке? Зараз буду питати. Питатиму, рис якийсь он басматі. Не знаю, що. Булгури. А що це таке? Дуже якийсь рис. О Боже, люди добрі. Який отсталий від житті. Булгур. Отсталий від життя. Не знаю. Щас. А що тут? А, це цукор. Цукор 35. А що далі? Спитаю ще за висівки. Що це? Це рис. Рис кукурузяна. Рисова. Ну, в общем, це то, друзі.
Делікшес. Не просто їжа, а вау мить.
Добре для дітей, добре для всіх.
100% натуральний.
Користь має максимальну.
100% врожаю.
Фруктів та овочів рідного краю.
Наш сік.
Давай на чистоту. Як давно ти мив свою машину? А двір, паркан, терасу.
Так часу нема.
Зараз, друзі, я зайшла в магазин Вацак. Тут смаколиків, які ви хочете. Самі вкусняшки. Зараз я вам трішки покажу. Це 1,5 кілограмові, це великі ось які торти. А ось дивіться, яка красота. Красота.
Із фруктиками тортики. І білий шоколад, і чорний, і бісквіти. І що ваша душечка желає. Так. І вон то на вагу. Шоколадки, шоколадки, згущенка. Палички, он, печиво різне. Друзі, всякі смаколики, так що хто в Санжарах, заходьте. Ось дивіться, які тортики. Тут і напої є, ось напитки. Ось які печенюшки. І корзинки, друзі, тут є. В общем, смаколиків тут хватає. Так, друзі, я вже вдома. І йшла я по висівки, висівки я купила. Так, як я й хотіла, вівсяні, там я й знайшла їх. Оце вівсяні висівки, зараз скажу по чому. Вони по 31 гривню. Тоді взяла два лаваші, взяла макаронні вироби, сімена чіа взяла. Тут скільки 150 грам, 150 грам 82 гривні. І взяла чечевицю 60, 59 гривнів пів кіла. Оце, друзі, те, що я взяла. Ну, я тільки йшла то по висівки, так що ні по що я по таке серйозніше не йшла. І прийшла я вже вдома. Друзі, підоспів обід. На обід у мене батат, холодець, чай. Сьогодні в мене пішло на чай діло, не на каву. І сир з хлібцями до чаю. Друзі, я вже вірно вимовляю, бо Ліда мене оце подивиться. Не батон, а батат.
Друзі, покажу вам свої хатні огородні діла. Оце в мене помідори. Помідори це в мене такі, але я їх поки не буду висаджувати в парник. Я зараз поудобряю, ось таке я купила удобриво монофосфат калію. Поудобряю цвіти, поудобряю свою розсаду, попідсипаю землі і хай подивлюся з неділі, може, вже висадю у парничок, бо, може, передають, що холода буде. Це, друзі, в мене коліуси вже кричать, що порозсаджуй мене. Ну, я подивлюсь, куди, річ у тім, що мені дуже ніде ставити. Мене не на всі вікна я можу поставити. Ці цвіточки, ось які я з вами садила, я не знаю, що це буде, що воно покаже. Це те, що я виписувала, ну, мабуть, я їх вже в коридор принесу. У мене перець не зійшов, і отакі лоточки я ще посію помідори і огірки. У мене ще один такий лоточок є пустий. І я зараз займуся цими земельними справами. Друзі, я сьогодні сама займуся без вас. А вам буду говорити до побачення, друзі. Заходьте до мене в гості. Миру, добра, благополуччя, здійснення всіх мрій. Хай вам щастить. До побачення.